Мої любі дітлахи, сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про транспорт, а саме про види транспорту. Яких видів буває транспорт? Отож, мої любі дітлахи, який саме вид транспорту в нас є? Дітки, види транспорту бувають різні. Наприклад, наземний. Повернемося на картинку, подивіться, як ви думаєте, що це за вид транспорту? Наземний. Я вам підкажу. Наземний, на землі. Тобто це той транспорт, який що? Пересувається на землі. Він поділяється на види, а саме залізничний, тобто той транспорт, який що? Так, пересувається по залізниці, по залізничним коліям. Автомобільний, який пересувається по автошляхам, так, автодорогам, і гужовий транспорт. Дітки, я думаю, ви всі так замислилися, що ж це саме за транспорт гужовий? Я вам розповім. Це якщо ми, наприклад, коня запряжемо в воза і будемо пересуватися возом. Потрібно, да, нам кудись переміститися саме возом, так? Наприклад, ми накосили сінця для нашого коника, так? І ми запрягли його у віз і поїхали на поле, зібрали на віз сіно і знову доправили його додому для нашого коня, так, щоб йому було чим ласувати. Ось це буде гужовий транспорт. Молодці. Інший вид транспорту – водний. Повернемося на картинку, подивилися. Водний вид транспорту – це транспорт, який що пересувається по воді, мої молодці. Він поділяється на морський і річний. Так, подивіться на картинку. Морський вид транспорту – це транспорт, який пересувається морями і океанами, а річний – по річках. І повітряний, дітки, вид транспорту, подивилися. Як ви думаєте, що це за вид транспорту? Так, той, що пересувається саме в повітрі. Молодці! А зараз я вам пропоную погратися в ігри і саме зараз закріпити знання про види транспорту. Ось нас, подивіться, на картинці намальовані різні види транспорту, але нам з вами потрібно вибрати саме повітряний вид транспорту, тобто транспорт, який що пересувається в повітрі. Молодці! Ми можемо, натискаю на картинку, якщо вона правильна, то ми бачимо правильну відповідь. Якщо ні, картинка що? Зникне, дітки. А ну давайте вибираємо повітряний вид транспорту. Роздивіться по картинці. Ось, наприклад, вгорі, що це зображено?
Вертоліт. Натискаю на вертоліт. Так, і це правильна відповідь. Добре. А ну, ось вгорі. Так, у правому кутику. Що це? Човен. Неправильна відповідь, так, зникла картинка. Добре. Ось в нас вид літака. Так, правильно, це повітряний вид транспорту, так? Ще ось пліт внизу намальований або маленький човен. Це повітряний вид транспорту чи ні? Ні, зникла картинка, добре. Ще ось вид літака. Подивилися. Повітряний вид транспорту. Так, молодці. А ось внизу автомобіль. Це повітряний вид транспорту чи ні? Ні, картинка зникла. Ще в нас, подивіться, посерединці залишилась куля. Вона так і називається повітряна куля. Отже, це теж повітряний вид транспорту. І остання картинка – дирижабль. Теж такий вид транспорту. Чи повітряний він? Звичайно. Так. Ось ми з вами і закріпили знання про повітряний вид транспорту. Так, дітки, закріплюємо з вами знання про наземний вид транспорту. Ось в картинці, подивіться, нам показано, тобто наземний вид транспорту – це той транспорт, який що пересувається по землі, так, по автошляхах, залізничних коліях, шляхах, так? Молодці. Так само, дітки, ми з вами дивимось на картинку, розглядаємо і вибираємо наземний вид транспорту. Ану, подивіться, ось полетіла вгору ракета. Це наземний вид транспорту чи ні? Звичайно, ні, це повітряний вид. І картинка зникла. Молодці. Вгорі в нас залишився що? Автобус. Автобус – це наземний вид транспорту чи ні? Звичайно, адже автобус нас перевозить по автошляхах. Так, далі ось подивились, подивились велосипед. Велосипед пересувається що? По автомобільних шляхах і велосипедних доріжках. Це теж наземний вид транспорту. Молодці. Далі в нас що? Ось. Трамвай, дітки. Трамвай теж, ще раз, наземний вид транспорту. Він рейковий, так? Адже пересувається по що? Залізничних рейкових шляхах, так. Нижче в нас що? Потяг, так? Потяг – це теж наземний вид транспорту, адже він що? Рухається по коліях, але на землі, так? Добре. А ось подивіться, човен. Човен – це наземний вид транспорту чи ні?
Ні. Картинка зникла. Добре. Далі літак. Наземний вид транспорту? Теж ні, картинка зникла. Це повітряний, ми вже з вами вчили, так? І остання картинка – це таксі, автомобіль таксі. Це, дітки, спеціальний вид наземного транспорту, так? Спеціальний вид транспорту. Молодці, мої хороші. Слідуючий вид транспорту – водяний транспорт. Тобто той, що подивилися на картинку, так, дельфін, море, пальми, острова намальовані. Це той вид транспорту, який де рухається, пересувається? Так, на воді. Молодці. Вгорі в нас що намальований? Тролейбус. Так? Автобус. Це водний? Водяний вид транспорту? Ні. Так. Далі, подивіться, в нас намальований корабель. Так, величезний корабель. Це водяний вид транспорту? Звичайно, адже він що? Пересувається в морі, в океані. Слідуючий, ось подивіться, що це? Мотоцикл. Це водяний вид транспорту? Ні, звичайно. А ось нижче, дітки, такий плот невеличкий, сконструйований так, для пересування по річці, дітки. Так, отже, це що? Водяний вид транспорту. Добре. А ось космічна, що? Космічна така тарілка, так, яка де пересувається? В космосі, так? Це зовсім не водяний вид транспорту. Далі вниз нас, подивіться, надувний човен. Це водяний вид транспорту, звичайно. І він пересувається де? По річці. А ось внизу що? Подивіться. А ну, хто знає внизу два види в нас транспорту, ніби й схожі, так? Але трошки різні. Ось в правому кутку що в нас? Моторний човен, так, швидкісний. Він теж є водяним видом транспорту, так? А ось підводна лодка, так, я думаю, ви всі здогадалися, теж водяний вид транспорту. Він не вгорі по воді рухається, а де? Під водою, хоча трошки рухається і на горі, так, поки погрузиться вниз. Молодці! Ну і ще, дітки, в нас залишився один вид транспорту, але він що? Не вскрізь є, так? Ми його не можемо побачити в звичному місті чи селищі. Дітки, це підземний вид транспорту, який, так можна зрозуміти, рухається де?
Під землею. Так? Ми можемо, наприклад, його побачити, подорожуючи в Києві, так, у великому нашому місті, столиці нашої красивої країни України, так? Адже там, що проживає дуже велика кількість населення, і їм не вистачає тільки наземного виду транспорту, так, щоб дістатися до того місця, куди їм потрібно. Тому є швидкісний підземний вид транспорту. Ось подивилися, я думаю, ви, хто подорожував до Києва, бачив. Є, внизу подивилися на картинку, да, де дівчинка чекає. Це підземний вид транспорту називається як метро. Так? Метро. І для того, щоб спуститися під землю в метро, є що ось такий вид, ніби й не транспорту, але допомагає нам спуститися в підземку, ми кажемо, ескалатор. Так, ескалатор. І ось ще картинка, так, у вигляді метро, ніби трамвай, так, ось такий потяг. Ну, це вже такий красивий зроблений під метро. Так, а ось, дивіться, автобуси, ось трамвай і що? Тролейбус не підходить до підземного виду транспорту. Я думаю, коли ви всі будете подорожувати до Києва, ви обов'язково з мамами, так, спуститесь в підземку, покатаєтесь на, проїдетесь на ескалаторі та по підземному потязі метро. Молодці, дітки, на цьому заняття наше закінчене. Ви в мене всі дуже великі молодці.